Екс-учасниця гурту «НеАнгели» Вікторія Смеюха народила первістка. Про це розповів відомий майстер стилю серед зірок шоу-бізнесу Іван Морозов у коментарі Т С Ен крапка ю а. Він насправді довгий час працював з дуетом, зокрема зі Славою Камінською та Вікторією Смеюхою. Близько восьми років десь вони працювали. Вони провели багато часу разом і досі підтримують зв'язок. Тож, за словами Івана Морозова, артистки проживають за кордоном. Щодо Слави Камінської, то відомо, що вона в Іспанії, на Тенерифе, але іноді приїжджає в Україну, бо тут її нерухомість і справи. А от щодо Вікторії Смеюхи, то вона рідко з'являється у соцмережах і було невідомо, де вона знаходиться. Та за словами стиліста, Вікторія в Італії і вона вперше стала мамою. Іван Морозов підтвердив чутки, що у артистки дійсно є маленька дитина і що через це вона й не може поки що приїхати додому. Однак у деталі щодо того, хто народився у співачки та коли, він не сказав. Та в свою чергу Іван Морозов припустив, що у майбутньому колишній дует «НеАнгели» може переродитися і знову запалити. Бо, як він каже, навіть незважаючи на те, що дуету вже немає, їхня популярність не вщухає. Тож все можливо.